Вітаю. Після півроку розповіді, як все йде за планом і нема чого російському обивателю хвилюватися, зараз російська пропаганда хитнула в іншу крайність. Тепер вони розказують, що кругом диверсанти і терористи. Дивіться.
Который день в Крыму весело. То там беспилотники летают, то тут летают. Да, система ПВО справляется. А никто не задумывался, что эту систему ПВО, так мягко скажем, мониторят враги наши. Для чего-то более серьезного этими беспилотниками. Причем эти беспилотники не летают куда-то с Украины, они летают там, в Крыму. То есть мы понимаем, что в Крыму куча диверсантов. Такая же ситуация на Курской земле, в Белгородчине, в Воронежской.
Ну, походу, диверсанти тепер вже і в Москві. Ну, всі, мабуть, чули про вбивство дочки такого, ну, не знаю, ідеолога російського міра Дугіна, про якого насправді, ну, в Україні не дуже так широко відомо, як собі думають в Росії, але тим не менше. І стосовно цього там також зараз вже є так сформований наратив, що це, звичайно, українські спецслужби, навіть більше, ніж українські спецслужби, там взагалі ціла вже легенда є. Так що дивіться, це прямо от в ефірі це Росія-1 розказують такі от фантастику таку.
Террористический акт, в результате которого погибла Дарья, это совместная боевая операция, к сожалению, успешная, трех специальных служб. Я назову эти страны: Украина, Эстония и Великобритания. Есть данные, в соответствии с которыми уже подготовлен закрытый указ Зеленского о присвоении этой террористке в День независимости Украины звания Героя Украины. Также к высшим наградам Украины представлена группа оперативных сотрудников, которые готовили эту акцию, разрабатывали и ее осуществляли.
Ну, наразі те, наскільки швидко росіяни знайшли вбивць, ніби як, це дивовижно, якщо врахувати, що, наприклад, там, Політковської журналістки вбивство досі не розкрито, ну, тобто, як там знайдені виконавці, але досі немає замовників, а тут вони вже все наперед знають, ну, тобто, це дивна досі ситуація, але навіть питання не в цьому. Знаєте, от удари в Криму, вони для росіян справді зламали наратив, що це не війна, а спецоперація. І отаке оце, що там страшна картинка в телевізорі, і А в РФ взагалі мирна страна, оце вже закінчилось в російській пропаганді. І зараз російські пропагандисти в цій кризі сповзають до рівня власної компетенції, я так вважаю. Єдиний знайомий росіянам кейс – це чеченські війни в 90-х роках. Якщо подивитися на звіти Міноборони, там постійно виринають якісь вигадки, які вони ще в чеченській війні вигадували. І зараз російська пропаганда намагається відтворити медійну картинку Другої чеченської війни. От ви, наприклад, бачите, це остання програма, таке ж ток-шоу на НТВ «Место встречи», де вони пряму паралель проводили. І це не в одному місці таке відбувається. Ну, це, знаєте, така у них ніби згадка, що тоді Путін був молодой, все навколо було якось, їм там все вдалося. І от тепер, ну, може там бути все, включно з терактами в РФ для мобілізації населення. І тут підірвати маловідому пропагандистку, ну, це, знаєте, в принципі, слабенько. Тобто я вважаю, що тут, звісно, не допрацьовують ФСБ, не здивуюся, якщо там будуть і більш серйозні, там як вибухи житлових будинків тоді в Підмосков'ї, які там з початком президентства Путіна відбулися. Ну, але ці от прямі такі з Чечнею вже проводяться на російському телебаченні, і так, знаєте, населення натякають, що це щось те ж саме. От, принаймні, отаке от ну, виникає, от послухайте.
Успехи же российских военных преподносились однобоко, слово в слово, как сейчас преподносятся на Украине. Жестоко бомбят мирных жителей, продвигаются очень медленно. Тексты этих непредвзятых сюжетов могли бы хоть завтра оказаться в британском эфире в связи с событиями на Украине, и никто бы не заметил подвоха.
Российских военных обвиняют в огульной жестокости.
Многие из этих людей – беженцы, приехавшие с южных гор, где, по их словам, российская авиация каждый день бомбит их деревни. Постоянно растет количество жертв.
Це от один канал НТВ, а це інший канал «Росія-1», де, в принципі, також згадується та ж сама тема.
У нас есть хороший опыт. Мы прошли первую, вторую чеченскую кампанию. Система территорий, зон, блокпостов. Тогда мышь не могла проскочить никуда. Мы каждую деревню проходим, там минимум 5 человек, причем независимо от возраста. Бабушки, там, дедушки, молодежь. Программа «Арт-корректировщики». И вот люди пошли за гуманитаркой, она раз на кнопочку нажала, координаты скинула, туда прилетела. Люди пошли за российскими паспортами, туда прилетело. Говорю, ловили, ловили. Ну, дальше мы там разговор продолжать не буду. Понятно, что обнулили всех. Не ломай голову.
Ну, це, до речі, також наратив такий активний, який росіяни просувають не тільки в Росії самі, а і за кордоном, про те, що буквально всі мирні жителі, які знищила російська армія, це якісь корректировщики. Звісно, бред собачий, абсолютно, але тим не менше це є. Ну, от я вважаю, що це от така якась залякування власного населення, це якийсь новий поворот в російській пропаганді.
Хотіла б це обговорити от з Денисом Богушем, це політтехнолог, експерт у сфері стратегічних комунікацій. Здравствуйте, Денисе. Як вам здається, це моє враження, яке ваше враження зараз від оцих останніх подій? Тому що очевидно, що цей ну, вбивство маловідомої реально дівчини, яку навіть в Росії мало хто знає, зараз намагаються роздмухати до якоїсь такої ну, величезного такого цього. Ну, мені не зовсім зрозуміло, що навіть чи це ФСБ зробило, чи не ФСБ. Але тим не менше, саме бажання це використати, це, ну, якесь таке нагнітання. Як ви думаєте, як ці всі речі взаємопов'язані?
Ну, дивіться, взагалі вся пропаганда Росії, і якщо ви побачите ток-шоу, то вони на певному такому високому градусі. Тобто вони неспокійно це обговорюють, вони це обговорюють з емоціями, з ненавистю, прямо з наміром вбити, з такими, ну, так скажемо, дуже-дуже сильними емоціями. І тому вони все так обговорюють. А коли вбивають когось в Москві, і вони не знають, хто це, їм потрібно якось, ну, розібратися, то вони придумують будь-що з тією ж ненавистю для того, щоб ну, якось вирішити це питання. І вся ця пропаганда, вона базується на певних наративах, вони не змінилися. Вони не змінилися вже, я думаю, років 8. Стратегічні, тактичні змінюються постійно, а от стратегічні, там, що є Путін, є Росія, Росія завжди права, ну, навкруги ворог, і у нас сильна армія, тобто оце все не змінюється. І вони привчають людей, що все, що відбувається, це все роблять вороги навколо Росії. І те, що вони за 2 дні знайшли цю Наталю Вовк і ну, сказали, що це вона вбила, як вбила, що вона там із Азова і так далі. Ну тобто стільки подробиць, то ну, навіть, я думаю, росіяни не дуже в це вірять, ну, частина, тому що інші росіяни сказали, хто це вбив, і взяла на себе відповідальність така, так скажемо, організація Національна республіканська армія Росії. І вони про це заявили, що це вони зробили, і про це заявив на весь світ Ілля Пономарьов. І я, до речі, зайшов на їх телеграм-канал «Роспартизан». І там я бачу, що вони дуже багато різного роблять. Тобто вони там підривають якісь колії в різних регіонах Росії. Вони роблять якісь пожари, і вони це описують в своєму телеграм-каналі. І там, до речі, дуже багато таких речей, які ми, ну, не розуміли, хто це робить в Росії, от чому воно там на Далекому Сході, от хто це підриває, де це бере. А виявляється, що є люди, які об'єдналися, і вони проти Путіна вже воюють, ну, не дивлячись на те, що там ФСБ, інформатори, там стучать всі, ну, населення таке. Тобто є якась частина, яка, ну, саме бореться, і вона таки робить речі. І це, ну, нормальна така тема для нас, тому що після такої страшної війни, яку почала Росія, стільки смертей, 45 тисяч тільки вбитих, яких ми знаємо, а де 150 тисяч поранених. Тобто, ну, якщо ну, масштаби цієї катастрофи, так скажемо, для Росії побачити, то ясна річ, що повинні були якісь групи там почати щось робити проти. Ця Росія, вона, ну, зараз переживає серйозний момент.
Ну, оце, що це вони таким чином приховують спротив внутрі Росії, це також може бути варіант цікавий. Але от знаєте, що мені ще цікаво? Ну, як, знову ж таки, на російському ж телешоу сказав от Марков, якого, до речі, давно не було в ефірі ніяких телеканалів, от раптом його витягнули, щоб він там сказав отаку штуку. Буквально для цього ось з синхрону його витягнули з небуття. От подивіться.
Угу.
Постав.
Не забудем о том место, где был проведен теракт. Это район Рублевского шоссе, Минского шоссе, там, где
Там, знаете, посчитали 33 километра до Кремля.
Там же много достаточно людей, так сказать, живет таких, которые в правительстве работают, во главе глав корпораций, главы корпораций, главы ведущих российских средств массовой информации. Я уверен, что они все вынуждены были в семьях провести вчера вот такие какие-то совещания по безопасности для того, чтобы проверить, как сделать так, чтобы их машины не минировали, как сделать так, чтобы, так сказать, вот эта безопасность была в большей мере обеспечена. Ведь у нас большие начальники, они под охраной, но семьи их не под охраной.
Ну і от помітьте ще таке, я подивилась, наприклад, Дмитрій Медведєв, який завжди коментує все так яскраво, навіть співчуття не висловив. Ну, тобто я, звичайно, можу припустити, що він в далекому запої, таке теж буває з ним, але от ні слова не сказав. В той час, як, наприклад, Дугін буквально в день цього теракту написав такий програмний такий текст, де він сказав, що не можна далі так бути, як 6 місяців назад, що придеться йти до кінця, Что что-то надо срочно менять, что режим максимального комфорта закончился. Ну и про те, что с началом осени необходимо переводить страну на какие-то другие рельсы, косметические, значит, изменения уже неуместны, никому не нужны, значит, выборы, там нельзя делать то, что вы делали раньше. І що головне він сказав з усього цього, что я могу понять, что власть привыкла править так, как привыкла, более или менее эффективно в течение 22 лет, но этот период в прошлом. Тобто, про кого це він говорить? И СВО сейчас важнее, чем власть и ее субъективном измерении. Старый режим пусть хоронит своих мертвецов, наступает новое русское время неумолимо. Це він написав практично в день цього теракту. І тут стається теракт, новий виток істерики, всі оці такі найбільш ну, істеризовані Соловйови, там, Скабєєви, Сімоньян, всі вони тут же підхватують, починають кричати про те, що давайте щось робити. І знаєте, ви, мабуть, також чули цю історію про те, що, можливо, це спланований теракт для того, щоб підсилити оцю партію так званої війни, якісь більш там радикальних дій, і для того, щоб ні в якому разі не дати піти Путіну на поступки. Наскільки, ви думаєте, ця версія може бути реалістична?
Ну, дивіться, це вже питання до ну, їхньої прокуратури і органів. Тому що я можу сказати, от крім, ну, того, що це може ну, бути така акція для того, щоб, наприклад, почати бомбардувати Київ або почати бомбардувати Україну більш, так скажемо, цивільні інфраструктурні об'єкти, і щоб у них совість була чиста, що вони якось мстяться за щось. Але просто я думаю, що, по-перше, Дугіна і широка громадськість не знала. Це він був у таких вузьких колах, ну, відомих, хто цікавився цим руським міром, цією філософією, яку вони там щось там піднімали. Тобто, ну, Дугін це не є така для широкої громадськості фігура. От для пропагандистів він був одним з пропагандистів, який дав їм такі базові деякі штуки. <coughs> До речі, ще може бути версія, що це інсценіровка. Інсценіровка смерті дочки Дугіна для того, щоб, наприклад, їй дати нове життя на Заході під іншим паспортом і з іншим громадянством. Тобто це така, ну, теж може бути теорія і, ну, такий варіант. От. Але я думаю, що це тільки початок отаких там розборок внутрі Росії. І це дуже для нас важливо, тому що як ми хотіли, щоб...
А розборок між ким і ким?
Ну, дивіться, це вже, ну, зараз вже не важливо. Важливо, що в них є конфліктні лінії. Конфліктні лінії між владою і народом. Конфліктна лінія між елітою, яка при владі, і опозицією. Конфліктні лінії між башнями Кремля, між там ФСБ і ГРУ. Тобто там є дуже багато таких конфліктних ліній, які зараз посилили. І коли буде розпадатись Росія, там по всім цим лініям будуть і теракти, і вбивства, і все інше. Тобто просто одна історія, нам потрібно своє робити, захищати, відвоювати свої території, а по-іншому ми чекаємо, як воно саме там вони, ну, ті пауки в банки, самі себе будуть вбивати. І це просто почалося. І я ж кажу, це, ну, просто перші ластівки. Далі буде гірше, і там є дуже багато отаких людей, які, ну, наприклад, між Кадировим і там центральною владою. Тобто є там, ну, дуже багато таких конфліктних ліній, і їх не будуть так розслідувати швидко, тому що вони не будуть знати, як воно буде попадати в наратив. І, до речі, от Нємцова коли вбили, його взагалі вбили біля Кремля, тобто на мосту.
І досі немає, взагалі невідомо, що це було, до речі.
І там,
Хоч там, помітьте, там, де вбили Нємцова, було купа кіно, ну, телекамер, да? Ну, в смислі, цих камер стеження, які раптом виявилися відключені. Тут та ж історія, це Рубльовка. Здавалось би, там якась дуже круте місце, дуже така віп-стоянка, також не працює камера. Але тут знайшли буквально за 2 дні.
Ні, ну те, що вони... Дивіться, те, що вони кажуть, що вони не працюють, це не, ну, означає, що вони не працювали.
Угу.
Просто вони, ну, подивились, і їм картинка, яка для пояснення, для наративу, ця картинка не підходить під те, що це зробила жінка, ну, такої статури.
Да. З дитиною і котом. Угу.
От там, ну, там може група товаришів, яка під'їхала там на Геленвагені, там ще щось, і там заклала, вистрілила або там щось зробила. Тобто ця картинка просто інша, тому вони кажуть, що вони відключені. І вони не можуть бути відключені ані там, ані на цьому шосе, ані там біля Кремля. Тобто, тому що там є різні камери різних відомств. Тобто різні відомства мають свої камери, воно, ну, ясна річ, що контролює це все ФСБ, але ну, камери різні можуть бути. І тому там, ну, такого, що, ну, взагалі нічого не працювало, такого не буває.
Ну, але ж, дивіться, зараз вони хочуть цю всю історію навіть витягнути на ООН і щось там намагатися представити ситуацію так, що Україна займається тероризмом. Тобто вони, ну, росіяни розуміють, що все йде до того, що Росія після всього, що вона наробила, може бути оголошеною країною-спонсором тероризму, щоб перебити цей наратив, який починає просуватися в світі. Вони оце і влаштовують обстріли на Запорізькій АЕС, вони влаштовують там якесь оце заворушення на Запорізькій АЕС, паралельно висувають оцю всю історію. І от цікаво, наскільки це в них буде виходити і що тут, ну, власне, як тут треба реагувати на це?
Дивіться, є в міжнародному праві дві категорії – це агресія і тероризм. І та агресія, яку розв'язала Росія, і та агресія, яка вбила там багато мирних мешканців, стерла з лиця землі цілі міста, вона сильніше на порядки, ніж тероризм. Тероризм – це якась група, яка робить якісь теракти точкові в одному місці і так далі. А просто якщо подивитись Бучу, Маріуполь, якщо подивитись там ті міста, які на сході України, то там в Харкові, в Сумах, в Чернігові, те, що відбувалося, і те, що там в Миколаєві, там повністю розрушені будинки і вбиті мирні мешканці. Тобто це сильніше, ніж будь-який акт тероризму. І ця агресія, от саме Україна і буде подавати, і подає в суд саме на агресію. Те, що країна спонсор тероризму, це ця історія, це просто є теж такий міжнародний, міжнародна категорія в міжнародному праві. І в практиці Америки це є така категорія, за яку є посилення санкцій. І агресія плюс спонсор тероризму – це дуже важкі злочини, яка зробила Росія. І тому жодним терактом якоїсь дівчини, яку вбили десь в Москві, не можна перебити весь той кошмар, який вони вже на сьогодні зробили. Це просто по міжнародному праву, і люди в світі, вони ж розуміють, що таке війна і вбивство мирних мешканців, і вбивство в теракті однієї людини. Да, воно може бути, вони якось спробують зробити, підняти градус там ужаса, що якась людина. Але просто коли в ООН розповідають про дівчат 12 років, яких там ізнасилували, а потім вбили, підпалили, а потім по ним проїхали танком, то це шокує, ну, просто в десятки разів більше в Бучі, ніж те, що якусь дівчину-пропагандиста вбили в якійсь машині там, ну, на цьому Рубльовському шосе.
Ну, я вже на початку казала, я думаю, що вони просто от, шок від того, що відбулися оці вибухи в Криму, для них був настільки сильний, що вони просто впали до рівня того, що вони знають дуже добре. Тому вони витягнули оцей кейс чеченських воєн і почали його крутити, тому що просто їм це знайоме. Для них це зрозумілий такий наратив. І от наскільки це може спрацювати для мобілізації російського населення? Тому що це повтор один в один 2000 року. От зараз вони намагаються, я бачу, вони намагаються це зробити, от що от тоді було чеченський тероризм, ми мобілізовуємося, друга чеченська війна, і всі маємо якось так от туди йти. Зараз вони намагаються те ж саме представити відносно України. Наскільки це може бути взагалі ефективно?
Дивіться, тут відповідає на це питання соціологія в Росії. І ми можемо сказати, що приблизно 80% населення Росії підтримує всі дії Путіна. І це і є мобілізація. Тобто люди підтримують те, що робить їх президент і так далі. Спецоперацію підтримують менше, там 60-70%. А от йти на війну, в мобілізацію, вони не хочуть, там десь 50%. І хочуть йти і посилати на мобілізацію тільки старше покоління, а молодь, яка саме і може піти на мобілізацію, саме ця молодь, вона і не хоче йти. І тому воно йде, як йде, цей градус буде підвищуватись істерики, тобто це істеричний такий градус, але він не влияє, не впливає на на підтримку. На підтримку впливає відсутність перемог.
Ясно.
Тобто
Ну, власне, да, вони також про це все кажуть, що треба негайно щось таке, якийсь позитив. Ну,
їм потрібно, щоб захопили Київ і так далі.
Да. Тобто їм потрібно того, чого не можуть вони дати. Дякую. У нас вичерпався час. Дуже дякую. Це був Денис Богуш, політтехнолог, експерт у сфері стратегічних комунікацій. Ну і от, власне, такий підсумок поки що. Будемо дивитися, але є таке бажання у них якось влаштувати от новий такий навколо терористичних, диверсійних таких якихось речей. Ну, поки що не дуже, мені здається, це в них буде виходити. На цьому сьогодні все. Побачимося.